Організації мають показувати результативність, і це і буде найкращим способом збільшувати довіру і збільшувати свою чисельність. Я думаю, пані Ірина, що ви науково, ви соціологічно довели системну помилку громадської діяльності нашої, мені здається, більшості країни. Вона полягає у співставленні двох відповідей. Перша, перша відповідь, чому люди не займаються громадською діяльністю, да, тільки не займаються. Вони кажуть, називають свою впевненість у тому, що їхня участь нічого не змінить, так брак часу на таку безоплатну роботу. Це такою є думка населення. Тут я повністю погоджуюся з Олегом Борисовичем. Це треба просто приймати і намагатися, виходячи з цих обставин, їх змінити. Але що кажемо ми, громадські організації? Першочерговими завданнями, на яких має зосередитися громадськість, є об'єднання громадських організацій. Друге – моніторинг органів влади. Третє – просвітницька діяльність через, серед населення. Як на мене, це те, що призводить до тотальної неефективності громадського активізму, тому що громадські організації справді бачать свою роль, перш за все, в тому, щоб показати, як влада працює не так, і розпропагувати це серед населення. А населення, я думаю, і як журналіст я це багато разів спостерігав, воно це все набагато краще знає, можливо, не з точки зору системи, а з точки зору впливу на своє життя. І воно зовсім <laughs> інше очікує. Воно очікує, що громадська діяльність призведе до результату і дозволить їм включитися так, щоб вони не мали кидати свою роботу, та, виходячи зі своєї відповіді. Ми натомість їм пропонуємо моніторинг, ну а такі особливо нарвані, там, як я, Луценко, і на інші стояння на мітингах. І тут вони повертаються до пункту один і кажуть, так це ж нічого не змінить, а ще в нас і робота. От, ем, що з цим робити? Це величезне запитання. Я думаю, що змінюватися повинні громадські <laughs> організації першими, оскільки вони є локомотивом, який може повести потяг в інший бік. Я думаю, що основна мета, основний критерій затвердження будь-якого проекту, будь-якої ініціативи в кожній громадській організації мають бути такі, наскільки це втягне людей і чи це дасть шлях перемог. Тут я повністю підтримую, що страшенно важливо, щоб люди відчули оцей смак перемог. От ми об'єдналися і виграли, ми об'єдналися і знову виграли. Тоді це буде найкращою рекламою для громадської діяльності. Але <laughs> тут ми впираємося в пункт е, Номер два, про який, ну, я, власне кажучи, от через це і зробив там заяву, що я йду з журналістики, і я хочу піти з громадської діяльності, я хочу сконцентруватися разом з іншими людьми виключно на взятті влади. Тому що я, як і інші колеги, вважаю, це у вас пункт номер два, опитування вже громадських активістів. Вплив своїх організацій на розв'язання нагальних проблем у державі громадські організації оцінили як переважно неефективний. Я повністю цим погоджуюся. Причому сьогодні громадські організації більш негативно оцінюють свою впливовість, аніж у дві тисячі одинадцятому. Теж є повна підтримка. Я вважаю, що в темні часи Віктора Ющенка, Олега Рибачука, влада набагато більше намагалася, ну принаймні видавати, що вона прислуховується до думки громадськості, і перемагати було легше через це. І звідси витікає інша проблема, яку зараз так само як номер один формулюють всі, хто працює в громадській діяльності. Перша проблема, що стоїть на шляху взаємовідносин між громадськими організаціями і владою, є небажання влади йти на співпрацю, упередження ставлення до громадських організацій. Я не думаю, що є упередження ставлення, але от те, що вони точно е, нікого не чують, е, не хочуть ні в чому поступатися, якби там найбільш нахабне приниження і порушення прав людей, вони не розглядають як проблему, яку вони мають вирішувати. В кращому випадку, коли тиск досягає великих масштабів або великого градусу, як це було в Врадіївці, а вони намагаються зімітувати рішення проблеми. Ну, тобто там, ми беремо під варту конкретного сержанта міліції. Але міністр? Ні, я при чому тут міністр? Міністр, який створив або розвиває цю систему, він за їхньою логікою не несе жодної відповідальності. Гірше того, влада абсолютно не готова на зміну правил, тому що разом зі зміною міністра страшенно важливо змінити і правила там, роботи в даному випадку міліції, громадської безпеки, слідства і взагалі підконтрольності міліції, особливо в маленьких населених пунктах. От, звідси я зробив для себе зовсім протилежний висновок. Якщо влада не чує, її неможливо переконати громадськими методами. Вона не чує ані звернень, ані судових позовів, ані мітингів навіть по великому рахунку. Ми минулого року, от перший раз взявши штурмом кабінет Попова, ми минулого року зрозуміли, оце працює. Коли ти до нього приходиш і кажеш, ми вас зараз з вікна викинемо і тоді будемо обговорювати далі якби розкрадання Києва з вами. І людина одразу починає думати, і там перший раз три з половиною обіцянки з десяти виконала, інший раз...
Який поверх там скажи, там
Що, що?
Другий. Ні, нічого страшного. До нас потім прес-секретар підходила, каже, ну як же ж так, ну це ж шеф. Ми кажемо, ну що ти думаєш, ми будемо вбивати людину? Ми б батут постілили. Але питання в тому, що вони не чують е, нормальної